В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. Застосування кращих світових практик у підготовці до запровадження ринку землі. Наразі в Україні формується модель завершення земельної реформи та запровадження ринку землі. Вона обговорюється з учасниками ринку, експертами, представниками галузевих асоціацій і враховує кращі світові практики вільного обігу сільгоспугідь. Як запевняє головний спеціаліст Департаменту міжнародного співробітництва та ринку земель Держгеокадастру України Денис Башлик, міжнародний досвід допомагає запроваджувати цивілізовані й прозорі підходи у підготовці до запуску земельного ринку. Як свідчить міжнародна практика, проведення земельної реформи та згодом розвиток сільських територій нерозривно пов'язані із розвитком фермерських господарств, а також поступовим збільшенням ефективності агровиробництва. Денис Башлик.
В жодній європейській країні не було невдалого запуску ринку земель. Досвід показує, що на своїй землі навіть врожай на сорок відсотків більше. Я би хотів трошки розказати про кращі світові практики і то, як ми застосовуємо їх зараз в Україні для підготовки до запуску ринку земель. Коли ми говоримо про таке словосполучення, як земельна реформа, зараз в Україні земельна реформа ототожнюється тільки з одним – з початком обігу земель сільськогосподарського призначення.
Тобто продаж і купівля.
Так, так. Але насправді, звісно, це є невід'ємною частиною земельної реформи, але це тільки його складова. Тому що якщо взагалі виходити з дефініції, що таке реформа, це зміни, нововведення. Тобто, як зробити щось, щоб було краще, а саме простим людям, селянам. Мені дуже дивовижно іноді чути про те, що хтось говорить, що він є противником земельної реформи, тому що він фактично є противником позитивних змін. Тобто, відповідально до такої логіки, людей влаштовує те, що населення на селі зменшується шаленими темпами, родюча українська земля здається, наприклад, там за два мішки пшениці на рік в оренду.
Кількість фермерських господарств падає
Да, змен... да. Насправді я почув таку статистику, що на тисячу жителів сільських територій тільки два фермери. Це два з половиною, да.
два з половиною.
Це ж насправді жахлива цифра, тому що, наприклад, в тих же самих Нідерландах там цифра сімсот-вісімсот фермерів на тисячу. В середньому в Європі приблизно п'ятсот-шістсот. Тобто Україна з її потенціалом зараз втрачає дуже великі можливості. Наприклад, дослідження показують, що при відкритті ринку земель загальний обсяг інвестицій за десять років складе від десяти мільярдів доларів до тридцяти приблизно.
Які ж є напрацювання, наприклад, у тому, як знизити корупційні ризики в земельних відносинах? І найголовніше, чи буде створено реальний прозорий механізм інформування власників землі та органів влади про те, які та за якою ціною відбуваються транзакції на земельному ринку. Як запевняє головний спеціаліст Держгеокадастру Денис Башлик, над розв'язанням цих проблем наразі триває активна робота.
Зараз сімдесят найбільш популярних послуг Держгеокадастру переведено у формат. На що це робиться? Тому що багато противників ринку земель дорікають, що кадастр не ідеальний, кадастр корумпований та інше. Тому зараз, наприклад, запроваджуються послуги за принципом екстериторіальності. Щодо удосконалення системи кадастру, насправді це є одним з таких міфів, котрим намагаються народ залякати, що у нас кадастр не готовий до запуску ринку земель. Хочу сказати, що це маячня, тому що, наприклад, в Польщі, коли запускався ринок земель, взагалі-то весь кадастр був на паперовому вигляді. Так от, зараз на публічній кадастровій карті оприлюднюється сто відсотків рішень щодо передачі у власність або користування. Перший заступник міністра аграрної політики підписав меморандум з міжнародною антикорупційною організацією Transparency International. З якою метою? Щоб ввести Максим Мартинюк, так.
Це Максим Мартинюк.
З метою переведення державного земельного кадастру на таку технологію блокчейн, тобто в котра взагалі унеможливлює будь-які там махінації з кадастром. Насправді Україна буде однією з перших держав в світі, котра впровадить цю технологію на рівні державного управління. Це дуже важливо, і те, що нас підтримують такі впливові міжнародні партнери, це насправді показник того, що ми йдемо в правильному напрямку.
Які ще запозичення, напрацювання з міжнародного досвіду використовує Держгеокадастр при підготовці до запуску вільного обігу сільгоспугідь?
Я хочу розказати про два проекти, котрі зараз тривають. Перший – це так званий моніторинг земельних відносин. Запроваджується система, котра буде збирати всі дані щодо земельних транзакцій, земельних ділянок з шести органів державної влади. Це Державна фіскальна служба, Держгеокадастр, Держводагентство, Державна судова адміністрація, служба статистики. І що це буде? Вона буде оприлюднювати всю цю інформацію в одній системі, повністю відкритій системі для всіх, для органів влади, для людей. І це унікальний продукт, який розробила насправді Держгеокадастр при підтримці Світового банку, але вже нас декілька разів запрошували, щоб представляти цей продукт як кращу світову практику. Тобто вже Україна, да, вона виступає прикладом для інших країн щодо запровадження прозорості земельних відносин.
Має свою світову практику? Як називається ця система?
Моніторинг земельних відносин. Зараз приймається рішення на законодавчому рівні постанови Кабінету міністрів України, але найближчим часом, я сподіваюся, що буде запроваджено на постійній основі.
Тобто тут уже можна буде побачити реальну транзакцію, яка там відбулася сьогодні чи вчора, за якою ціною продано чи куплено ту чи іншу земельну ділянку. Можна буде бачити рух, ну, щось аналізувати, і це все відкрито.
Да, ви дуже добре слово сказали «аналізувати», тому що це все робиться для аналітики, для простих людей, для державних органів влади, щоб порозуміти. Наприклад, можна скласти рейтинг регіонів, де ціна нижче, де вище, де більше транзакцій з ділянками земельними, де більше судових справ. Тобто це така комплексна система, котра надає дуже величезні можливості для всіх насправді. І що головне, це буде прозора публікація цін як на оренду, і потім вже, якщо буде запроваджений ринок земель, на продаж земельних ділянок.
Отож, Україна не лише використовує кращі світові практики, а й створює свої унікальні проекти у підготовці до запровадження вільного обігу сільгоспугідь. До речі, днями український уряд схвалив запровадження технології блокчейн для захисту даних Держгеокадастру та переведення земельних аукціонів в електронний формат. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.